Мене звати Маргарита Вікторівна, мені 27 років. Сама я з міста Миколаєва, переселенка. Я народилась хлопчиком. Перший раз проявлятися почалося ще в 3 роки. Коли моя матір працювала на буряках, я вдягала її каблуки, туфлі, бюстгальтер приміряла перед дзеркалом, перед люстерком. І потім матір вже била на сполох, тому що, ну, звичайно, що вона мене набила тоді. І потім відчим почав надо мною знущатися, бити дуже багато разів. Намагався вбити. І не раз. Я була в підростковому віці, і тоді вже він почав наді мною знущатися конкретно. Бити, лупцювати, хватав за волосся, бив ногами, бив руками, кулаками по голові. У нас в селі була басина, так він мене в басину кинув туди. Я чудом спаслась. Це була осінь. Я дуже багато поміняла шкіл за свій час, коли я дорослішала, тому що мені було дуже важко там знаходитися. Я завжди мріяла про те, що я вийду заміж, що в мене буде красива весільна сукня, прическа. Я одягала парики, плаття. Один раз пошила плаття з занавісок. І в такому образі прийшла до школи. Ну, звісно, всі були ошарашені, в шокі. І вчителі, вчителька дуже сильно була сердита, зразу вилетіла, побігла до директора. І потім зателефонували матері, що ваш син одягнувся в жіночі речі і прийшов до школи. Ви ж розумієте, що це дуже погано. Він дуже погано впливає на дітей, які поруч. І потім визвали до директорки, а та в психіатричну лікарню. Вона каже, що ваша дитина нездорова. Я хочу сказати, що моє життя суцільне пекло. Я жила як в клітці, з якою не було ні видоху, я не могла не вибратися нічого. Мені було настільки важко, що нікого коло мене не було. Ніхто мені не допомагав, ніхто мене не підтримував. Друзі, в мене була одна подружка в школі, Оля. Ми з нею дружили, вона мене восприймала. Їй було все одно на те, що кажуть інші. Уроки закінчилися, і потім я йшла додому, там вилавлювали і били мене ногами, кулаками, по голові. Бувало таке, що навіть нос мені поламали, мені його вирівнювали. І також челюсть теж зламали. Ну, вони казали: фу, ти І казали гидоту в мою адресу, що я і трансвестит в шмотках, і чмо ходяче, і мразь, і яке взагалі не повинно жити на цьому світі. Вони казали, щоб я скинулась з мосту, казали, щоб я пішла, кинулась під поїзд, під колеса, що мені жити не потрібно. Вона повела мене в поліклініку в місті Миколаєві до лікаря, психіатра. І почала там розповідати. Я сказала лікарю, що в мене чоловічий образ викликає огиду, що мені дуже гадко бути чоловіком. Я відчуваю себе в душі жінкою, і по-іншому бути я не можу. Звичайно, що він просто <laughs> посміявся і все.
Що відбулося після тієї розмови з психіатром?
Лікар сказав, що треба лікувати голову, тому що вона дурна. Але я не вважала себе хворою на голову, там, що мені дуже погано, ні. У мене не було вибору, тому що тоді, на той момент, я була несовершеннолітня. І мене здали в психушку, психіатричну лікарню, в чоловіче відділення. На дверях були рішотки, тобто як в тюрмі, щоб не вийти, не зайти, нічого. Лікарі почали казати, що в нас особлива людина, трансвеститка, з розладом психіки і все інше. Почали колоти, пічкати лікарствами, закалювати до смерті, що в мене була вся жопа синя. І потім обколювали руки, робили капельниці, давали по жмені таблеток, жовті, білі, красні, коричневі. Це все для того, щоб подавляти мою волю на робочому місці лікарі. Давали мені снодійне, щоб я спала. Не набридала їм просто і все. Били мене, товкали, там головою били мене об ті тумбочки. Я ж не дурна. Я випльовувала таблетки. Під язик або в щоку випльовувала просто.
Скільки разів ви були в лікарні?
5-6 разів на рік. Матір мене ложила в психіатричну лікарню. В 22 роки я була остання в психушці. А положили перший раз, коли мені було 9 років. Вони мене лікували від невідомої хвороби, якої в мене не було. І я була здорова. Я потім вийшла з психушки, опять вдівала лівчики, бюстгальтери, сукні, фарбувалася, перуки і все. І ходила далі так. Тобто матір моя вже зрозуміла, що це все безсмислено, і що це не хвороба, що вилікувати це неможливо. Но вона навідріз просто від того, щоб я там жила з нею, не позорила її там і все інше, тому що вона каже, ну ти же мальчик, ну треба же вдягатися як хлопчик, ти ж хлопчик. Чому ти одягаєш жіночі сукні, фарбуєш губи помадою?
Я за собою дуже сильно доглядала, наращувала вії, манікюри собі робила, там губки, все, процедури, там шугарінги, пілінги і все інше. І купувала, я приймала гормональні препарати для того, щоб виглядати гарно, щоб ламався голос, щоб не було кадику, щоб була жіноча фігура там, по жіночому типу, щоб не росла борода, тому що це в нашому типі дуже важко таким людям, як я. Це такі муки, це пекло просто. І пройти таке дуже-дуже, дуже важко, я би сказала би, практично неможливо. Тому що медична комісія, вона не всім дозволяє змінити документи. Або якщо в комісії будуть якісь сумніви, вони ні за що в житті не видадуть тобі документ на зміну корекції статі. Ні в якому разі. Пройшла дуже багато лікарів, потім через півмісяці в мене була інша комісія, і вони мені дали висновок F64, то що я транссексуалка, тобто ядерний тип транссексуала. Тут написано клінічний діагноз основний F64. І тут детальне описання, що тут написано про те, що я повністю адекватна, висновок лікарської комісії про те, що я дійсно вважаю і відчуваю себе жінкою. Воєнний стан було дуже важко, тому що багато чого не працювало. Я чекала місяцями, просто місяцями. Я чекала, мене кормили обіцянками, я приходила, вони кажуть, ми сьогодні не працюємо, або повітряна тривога, я прийшла, вони вигнали мене на вулицю, кажуть, приходьте завтра, приходьте післязавтра. І так було кожен день. Це на все про це, це просто не бистра процедура, це займає час. Це може бути рік, а може бути півтори року, а може бути два. Другий документ від Міністерства охорони здоров'я, де затверджено, що я, Ковальов Віталій Вікторович, маю медико-біологічні і соціально-психологічні показання для зміни корекції статевої належності. Здаєш аналізи на гормони. Вони дивляться, якщо все добре і немає ніяких патологій для того, щоб змінити стать, вони назначають тобі день, місяць, коли тобі прийти, і вони роблять операцію в місті Києві. Але це коштує дорого. Я хочу сказати, що в війну мені було дуже важко. Дуже важко. Чому? Тому що багато закладів не працювало, лікарів багато не було. Знайти лікаря – це був такий переполох, там всі билися, дралися, були черги на місяць вперед.
Це оригінальне свідоцтво про народження, по якому роблять паспорт України. Ось ID-картка моя, ID-картка паспорта громадянки України про те, що я змінила стать, що мені змінили ім'я з Ковальова на Ковальову, з Віталія на Маргариту, з Вікторович на Вікторівна. І тут в паспорті указана стать жіноча. Я повноцінною жінкою не буду ніколи, народити не зможу. Але, по крайній мірі, я хочу сказати, що я буду гарною матір'ю для своїх дітей. Я дуже хочу всиновити дитину. Я хотіла би, щоб в мене була дочка. І я хочу давати їй тільки гарні приклади для життя. І навіть якщо вона буде мені не рідна, я виховаю її як рідну. Вона буде дуже гарною дитиною, буде дуже розумною. І я думаю, що коли вона підросте, я розповім, яка була її мати. Я думаю, що вона мене прийме і полюбить таку, яка я є. Там тонну косметики наношу, щоб було не видно. Ну, в принципі, документи жіночі. Бачать баба, ну, жінка. Ніяких претензій до цього немає. А по поводу того, що як зараз мені живеться війну, я хочу сказати, що нічого не змінилося взагалі. Тому що до нас, навіть коли війна, дуже ставляться, як правильно сказати, дуже погано. Обострьонно. Ну, там ідеш по вулиці, вони сміються, гі-гі-гі. Ну, я ось якось йшла по вулиці десь тижні три тому. І йшло двоє хлопців. І один каже: "О, пішла, подивися, це голубізна". І це було середі білого дня, тому що ми є ізгої. Ми люди, які не такі, як усі. Я вважаю, що таких, як я, ніколи не приймуть. Я хотіла би звернутися до всіх людей трансгендерних в Україні. Неважливо, вважаєте ви себе чоловіками або жінками. Я хочу сказати, що треба в першу чергу знайти себе, знайти свою душу. Не треба складати руки, треба боротися за своє життя, тому що воно одне. І як ти проживеш його, так воно і буде. Ні, нікого не треба слухати. Треба бути собою. І неважливо, війна на дворі, не війна, не треба боятися вийти в люди. Треба сказати слово «я», тому що якщо не зараз, цього може бути ніколи. Ми живемо одним днем.